Хотіли винищити націю українців та зрештою взялися винищувати свою. Дмитро Пучков, російський пропагандист і автор гоблінських перекладів фільмів, і до того ж автор книги з назвою «Україна – це Росія», заявив, що воювати проти України повинні вісімнадцятирічні хлопці, а не ті, кому більше сорока років. Чому? Бо це з розрахунком на те, що російські військові будуть гинути десятками тисяч. Бо якщо гинутимуть дорослі чоловіки, які мають родину і по кілька дітей, доведеться виплачувати більшу компенсацію, ніж якщо помре юнак. До того ж, серед чоловіків сорок плюс більше забезпечених і освічених, які в теорії могли би хоч якось діставати економіку Росії з того місця, в якому вона опинилася завдяки правлінню Путіна протягом більш ніж двадцяти років. Ну і ще один не менш важливий чинник. Витривалість чоловіків за сорок відрізняється від витривалості молодиків. Словом, краще послухайте самі.
Этих солдат, которые обучились восемнадцатилетних, надо отправлять на фронт, чтобы они участвовали в боевых действиях. Не сорокалетних мужиков призывать, у которых высшее образование, бизнес, жена, трое детей и что-то там, и гибель которых на фронте вызовет необходимость платить пенсию жене, платить пенсию детям и прочее, прочее. А вот восемнадцатилетних пацанов, как бы это цинично ни звучало, а их придется отправлять. И никуда от этого не деться, никуда. Все эти рассказы про то, что эти люди там прошли горячие точки, воевали, вы, граждане, хорошо представляете, на что похож российский мужчина физически уже в сорок лет. Или там в пятьдесят. Как он там может бегать, может прыгать, спать на холодной земле, что у него с простатой, что у него с почками от постоянного употребления алкоголя, что он вам что, это, какой-то монстр? Нет. Дети, дети должны идти в армию, служить в армии два года и участвовать в боевых действиях. Только так. И только такая армия нам и светит, я так считаю.
Очевидно, Пучкову не сильно хочеться відправляти на фронт свого сина-бізнесмена, якому сорок три. Але чи захочеться російським матерям відправляти на забій своїх юних синів? Питання доволі риторичне.